Ой.
Он сказав, поїхали. Питання перше про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Мукачівської ради на 24 рік.
Да, доповідаю.
Так, до нас звернулася обласна військова адміністрація та Мукачівська районна рада щодо схвалення та прийняття програми підтримки діяльності Мукачівської районної ради та надати їм іншу субвенцію для виплати заробітної плати з нарахуванням працівникам районної ради в сумі 200 тисяч гривень.
Можемо голосувати?
Хто за?
Так. Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошеля відсутня, Лапин відсутній, Островка нема. Відсутній. Павлович відсутній. Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 1, 2, 3, 4, 5 за. Рішення прийнято. Поїхали далі. Друге питання.
Друге питання. Про внесення змін до програми забезпечення підрозділів Закарпатського ТЦК, Мукачівського ТЦК, призову на та військово-патріотичного виховання молоді на 24-25 рік.
Згідно клопотання
Обласної військової адміністрації.
да. Ми просимо внести зміну у програму забезпечення підрозділів Закарпатського ТЦК та СП, Мукачівського РТЦК та СП, призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання молоді на 24-25 роки, затверджений рішенням сесії Свалявської міської ради номер 1589 від 16.02.24 року, шляхом викладення додатка 3 в новій редакції. В додатку 3 ви бачите там в кінці надання транспортних послуг. Ми до тих 200 тисяч гривень, які були, до яких були передбачені, 100 тисяч додаємо ще.
Угу.
Бо ми вже один раз проголосували. 100 тепер ми додаємо 100.
Колись ми були і тепер 100.
І тепер 100, да. Буде разом 200 тисяч. Ми додаємо ще 100 тисяч гривень на перевезення військовослужбовців.
Тобто вносимо зміни в програму.
Просимо прийняти, да, зміни в дану програму.
Так, є питання? Можемо голосувати? Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за.
Третє питання.
5.
Про визначення Державного підприємства «Служба місцевих автомобільних» замовником робіт.
З метою збереження існуючої мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення та ліквідації дефектів дорожнього покриття автомобільних доріг О071002 Сваляви Довге Липча, враховуючи лист ДП Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області, відповідно до програми утримання та ремонту автомобільних доріг на території Свалявської міської ради на 24-25 роки, просимо визначити державне підприємство Служба місцевих автомобільних доріг Закарпатської області замовником з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення у межах Свалявської міської територіальної громади відповідно до програми утримання та ремонту автомобільних доріг на території Свалявської міської ради на 24-25 роки в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, є питання? Можемо голосувати. Годі Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за. Рішення прийнято.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення сесії 21 грудня 2023 року про бюджет.
Зачитую. Значить, у даному проекті рішення за рахунок перевиконання по загальному фонду в сумі 1 900 000 гривень пропонується направити Свалявська міська рада 1 700 000 гривень. Із них 130 тисяч гривень на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, 70 тисяч гривень програма соціальної підтримки Свалявської міської територіальної громади «Турбота», 1 500 000 службі місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області на співфінансування дороги Свалява Довге Липче та по відділу освіти в сумі 200 тисяч гривень для закладів загальної середньої освіти придбання посуду та миючих засобів. Тепер за рахунок перерозподілу. Значить, враховуючи лист обласної військової адміністрації та лист районної ради Мукачівської, зменшити видатки по військову частину вже не буду читати. По військовій частині в сумі 300 тисяч гривень і надати іншу субвенцію Мукачівському району, значить 100 тисяч гривень на програму забезпечення підрозділів Закарпатського ОТЦК та Мукачівського ОТЦК на 24-25 роки в сумі 100 тисяч гривень на перевезення і програма надання фінансової підтримки діяльності Мукачівської районної ради на заробітну плату 200 тисяч гривень. Також за рахунок перерозподілу видатків по Центру первинно-медико-санітарної допомоги. За рахунок економії енергоносіїв в сумі 150 тисяч гривень направити їх для закупівлі матеріалів для поточного ремонту укриття та придбання оргтехніки та офісного інвентаря в сумі 150 тисяч гривень.
Все, що є в
Питання.
Є питання?
даному проєкті рішення.
Поїхали.
Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за. Рішення прийнято.
П'яте питання. Про присвоєння чергового рангу секретарю міської ради Скрипинець Мирославі.
Відповідно до статей 25, 26, 42, 59, 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 14, 15, 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Постанови Кабінету міністрів України від 9.03.06 номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, наказу Головного управління Держслужби України від 28 березня 2005 року номер 72 про присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування відповідно до статті 14 Закону України про служби в органах місцевого самоврядування, враховуючи подання голови комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та комунального господарства Салій Олександра Васильовича, Свалявська міська рада вирішила присвоїти Скрипинець Мирославі Володимирівні, секретарю Свалявської міської ради, ВО Свалявського міського голови 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад з 17 листопада 2024 року. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Свалявської міської ради взяти це рішення до виконання, доручити ВО Свалявського міського голови Скрипинець Мирославі підписати це рішення сесії Свалявської міської ради, контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та комунального господарства. Попередній ранг було присвоєно 2 роки тому, 10-й, а тому виникла необхідність відповідно до законодавства присвоїти 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування. Прошу підтримати.
Є питання? Можемо голосувати? Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за.
Дякую, шановні депутати.
Вам дякую.
У мене ще питання, Мирослав Юрійович.
Саша.
Так, слухаю.
Там, наскільки я знаю, що на вулицю Біскайську є там дефектний акт, там десь кошторис на 120 тисяч гривень по поточному ремонту вулиці. І там просто до зими, я думаю, що доцільно там такі невеликі кошти і можна зберегти просто вулицю до наступного року, до наступного ремонту. Чи є якась можливість і, можливо, яку сума невелика, 120 тисяч гривень.
120. Дивіться, всі кошти, які були у дорожньому фонді, які ми з вами передбачили на цей рік, ми вже використали, ви знаєте про те.
Да.
Останні кошти ми витратили на вулицю Мукачівську, яка йде на цвинтар, ми там зробили і доробили трошки там на невеличку суму Діонізія Дрібітка.
Без вільного залишку ще буде.
Якщо, знов таки, ті кошти, які зараз були з перевиконанням, вони зараз, Анюта Іванівна озвучила, вони розділені, тому якщо 120 тисяч гривень, на жаль, на даний момент я не знаю, де їх можна взяти.
Ми домовилися, як депутати, ви просто були присутні, Іванович, що ми на наступний тиждень зробимо вибірку вже по всіх статтях по залишку коштів, де в яких програмах. Будемо дивитися вже на кінець листопада щодо залишку вільного залишку чи перевиконання на наступний місяць.
І на чергову сесію.
І тоді вже зможемо говорити це питання щодо виділення для поточного ремонту.
Бо, на жаль, ті кошти, які на спеціальному, да, вони, ні, дуже правильне питання, тому що дійсно там вулиця Франка зараз доробилася більш-менш нормально наверх, і там небагато ям, абсолютно вірно Іван Іванович каже, небагато ям на тій Бистрянській, тому що вона позаминулого року ми її робили поточно.
У нас є багато вулиць, які ще треба доліпити.
Просто ті кошти, які зараз є у нас там на спеціальному фонді, вони, на жаль, не можуть бути виділені на поточно.
Сума невелика, і вона дасть змогу зберегти це покриття дороги на наступний рік.
Да. Да. Тим більше, що там і кювети, і обочини почищені були, ми то почистили були.
Можливо, то треба дуже. Да.
Там зараз буде доцільно було там ще тих пару ямок залатати, щоб вона ще пару років постояла. Ну, так, будуть кошти обов'язково. Погода ще дозволяє, бачу, що ще більш-менш нормально.
Цілий тиждень тому діло, цілий тиждень слідуючий буде плюсова, так що треба ся рухати.
Да. Да.
Кіть може.
Саша.
Ще питання по водовідведенню, водопостачання, по таблах і по Ярослава Мудрого.
Кажи. Тендери оголошені, чекаємо учасників. Все, ну, поки ще ні, ще 2 тижні, збір заявок ще не закінчився.
Вже є, немає.
А не може брати участь наше підприємство?
Не знаю.
Наше підприємство
Я не думав, що вони володіють такою технікою.
водоканал. Водоканал не зробить ту помогту.
Ну.
То об'єм, який є.
Да.
То не табле.
Великий об'єм.
Роман Іванович, в будь-якому випадку то має.
То не табле.
Роман Іванович, в будь-якому випадку то не табли, то хімзавод. В будь-якому випадку то має йти на тендер.
То не хімзавод, то Волошин.
Ну, куди не хімзавод?
Хімзавод, кольцо, Машкіна.
Да. Волошина, Машкіна, Шерегія,
То вода,
Нова техніка.
визволення.
каналізація.
Да, вода і каналізація. Питання в тому,
Це величезний проект.
Це величезний проект.
що в будь-якому випадку то тендер, хто хоче заявляється і участвує, але то дуже сложний проект, зразу, ну, ми його вивчали, то він дуже такий.
Ну, моделюємо ситуацію.
Має бути, мабуть, відповідні договори, ці дозвола на підприємство і
Звичайно.
Закривайте, Василь Васильович.
Йому треба просто мати бригаду строїтелів, йому треба все мати.
Так, давайте. Закінчили всі.
Дуже тяжко.
Я думаю, там і прописані умови теж такі
По комісії нема питань?
Ні.
відповідні на тендері.
Все, закривай.
До побачення.